Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогоднішня наша тема – це пенсії. Всі ви добре знаєте, що якщо ми кажемо про пенсії, це тема, яка торкається майже кожного. І особливо це торкається людей пенсійного віку. Вони в свій час працювали, розбудовували цю державу, робили все можливе для того, щоб відбували зміни, відбувався розвиток цієї держави, працювали. І ось прийшов той період, коли вони вже не можуть працювати, бо настав їх пенсійний вік. І, відповідно, вони отримують не пенсію, а подачку від держави у вигляді пенсії. І ця проблема, вона залишається в Україні, оцей розмір пенсії, з часів незалежності. І весь цей період тільки розповідають про проблематику пенсій, але по факту вирішення немає. Президенти, урядовці, депутати, на місцевому рівні керівники, вони всі знають про цю ситуацію. Але що треба зробити для того, щоб пенсія була справедливою, вирішення досі немає. Багато хто ссилається на те, що коштів недостатньо на це. Весь час про це кажуть. І ось ми давайте розглянемо це питання, питання пенсій, що потрібно зробити і як треба підійти до цього питання для того, щоб було знайдено вирішення, бо є проблема. І ця проблема, вона дуже суттєва. Так ось, в першу чергу, щоб вирішувати питання пенсії, ми маємо розуміти, де брати кошти. Це першочергове питання, бо все залежить від коштів, від фінансів. І найперше питання фінансів – це поповнення до бюджету. А як поповнити бюджет? Треба створювати виробництво на територіях, там, де мешкають люди. Виробляти товари, продукцію, реалізовувати її не тільки в межах територіальних громад, але і за межами країни, займатися цим питанням, залучати інвесторів, щоб вони заходили, щоб тут з'являлися кошти, з'являвся капітал, щоб відбувалось поповнення до бюджетів, від місцевих до державного бюджету. І це вже буде перший крок, що є кошти, з яких можна вже виплачувати пенсії. Тобто це економічний розвиток, першочергове питання, яким мають займатися місцеві представники і до центрального рівня влади. Це економіка.
Створення робочих місць – це питання податків справедливих, сплачення цих податків і, відповідно, кошти надходять до бюджету. Це перший момент, він важливий, без нього не можна далі рухатись. А другий момент – це сам розрахунок пенсії. Цей розрахунок, якщо брати сьогоднішній, його треба повністю змінювати. Треба повністю передивитись і поміняти кардинально всю систему розрахунку пенсій. І що ми пропонуємо? Ми пропонуємо змінити сьогоднішній розрахунок, сьогоднішню модель, сьогоднішню систему, механізм, називайте будь-як. Але змінити. Яким чином? Треба врахувати два моменти. Перший – це страховий стаж працівника, тобто скільки людина відпрацювала. А другий момент – це треба прив'язатися до цифри. А яким чином? Треба взяти мінімальну заробітну плату, зараз вона становить 8 тисяч гривень, і від неї взяти тільки 5%. Тобто це буде 400 гривень, 8 тисяч множимо на 5%, це буде 400 гривень. І оці 400 гривень будуть включати в себе, який же буде розрахунок пенсії. Ну, наприклад, 400 гривень ми беремо оцю суму, це буде сума за один рік страхового стажу. І ось, наприклад, 25 років страхового стажу у людини, як приклад. Тобто 400 ми множимо на 25 і отримаємо 10 тисяч гривень пенсії. Ця пенсія буде отримана тій людині, якому вже є 60 років і який вже має оцей пенсійний вік. Таким чином, людина, виходячи на пенсію в 60 років, маючи 25 років стажу, буде отримувати 10 тисяч гривень своєї пенсії, але тільки з Пенсійного фонду України. Пенсійний фонд України буде займатися цими людьми. Ось це простий розрахунок, простий механізм розрахунку пенсії. Він буде зрозумілий для всіх, від звичайних працівників до вже керівних органів влади. І таким чином людина вже буде розраховувати на те, що, маючи відповідний стаж, вона буде отримувати відповідну свою пенсію за рахунок цієї форми. Але якщо у людини є досягнення перед державою за свою діяльність, різноманітні досягнення, то відповідно держава також буде сплачувати цій людині гроші, але вже у вигляді фінансової підтримки. І ця фінансова підтримка буде виплачуватися за рахунок державного бюджету. І таким чином буде два види виплат. Пенсійна виплата при досягненні людині 60-річного віку і, відповідно, виплата з державного бюджету, якщо у людини є досягнення за свою діяльність відповідно за різноманітні заслуги. І таким чином людина вже буде розраховувати на оці виплати і буде знати, що вона отримає. І це буде справедливий механізм і справедливий підхід. І це буде в першу чергу вирішення питання пенсії. Але оця формула, про яку ми казали, про те, що береться 5% від мінімальної заробітної плати і відповідно множиться на кількість років страхового стажу, ця формула буде однакова для всіх, незалежно ким людина працювала, незалежно яку вона діяльність займала. Бо чому так? Тому що в той період, ще в радянські часи, згадаєте, там був різний товарообіг. Він був і в радянських рублях, і в купонах-карбованцях, потім з'явилася гривня. І оцей весь період люди пройшли, кожен по-різному, але вони отримували тоді заробітну плату в різній валюті. Але зараз для того, щоб прив'язати це на сьогоднішній день, на сьогоднішню ситуацію, це просто неможливо. І ось ми пропонуємо оцю формулу однакову для всіх. Це був працівник, наприклад, або був чиновник. Для них буде однакова формула. І відповідно по цій формулі вони будуть отримувати свою пенсію. Але за рахунок досягнення перед державою ці люди будуть, окрім своєї пенсії, отримувати і окрему виплату з державного бюджету. Багато хто може сказати, що це несправедливо, що так не можна підходити, бо була різна відповідальність. Але скажіть, будь ласка, що робити з товарообігом? Куди його діти? Чи його треба забути? Що зараз можна зробити з цим? Бо його викинути, забути або щось зробити з ним неможливо. Він залишається і він має бути врахований. І ось оцей товарообіг, він і є тією причиною першочерговою, що формула однакова, бо прив'язка має бути до цього товарообігу. І ми таким чином цю формулу прив'язуємо до цього товарообігу. І відповідно вже люди будуть отримувати. Але це буде справедлива пенсія. Не буде такого роз'єднання, як зараз. У одних пенсії на рівні 100 тисяч, або менше, або більше, десь так. А у інших ті мізерні пенсії від 3 до 4 тисяч гривень. Це ж несправедливо, всі працювали, всі мають отримувати ту справедливу пенсію за свою трудову діяльність. І ось ми пропонуємо це вирішення. А для цього потрібно змінити повністю законодавство і, відповідно, треба, щоб до влади прийшли справжні патріоти, які це зрозуміють, які це пропустять через себе і, відповідно, змінять повністю оцю структуру пенсійного забезпечення в розумінні розрахунку пенсії. Ось таким чином, шановні глядачі, пенсія має бути справедлива, і ми в цьому відео сказали, яким чином це зробити для того, щоб вона була справедливою для кожного працівника, який працював свою трудову діяльність. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Сьогодні ми казали не тільки про проблеми пенсії, але і про те, як треба цю проблему вирішити. Тому залишайтесь на нашому каналі, приєднуйтесь до нашої спільноти, ставайте нашими підписниками і вже до нових зустрічей!